Вітаю всіх п'ятикласників, всіх тих учнів, які разом з нами повторюють математику п'ятого класу, <laughs> можливо, вчителів, які завітали на вогник нашої сьогоднішньої теми «Прості і складені числа». Число одинадцять ділиться тільки на один і на себе, інакше кажучи, число одинадцять має тільки два дільники, один і одинадцять. А у числа вісім чотири дільники, один, вісім, чотири і вісім. Число вісімнадцять має шість дільників, вони на ваших екранах. <clears throat> Такі числа, як одинадцять, називаються простими числами, а такі числа, як вісім і вісімнадцять, складеними. Означення. Натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два різних дільники, одиницю і саме це число. Натуральне число називають складеним, якщо воно має більше, ніж два дільники. Число один є ні простим, ні складеним, оскільки воно має лише один дільник, саме це число. Хоч би яке просте число ми взяли, існує більше за нього просте число. Простих чисел безліч. Серед простих чисел лише число два є парним, усі інші є непарні. Це дуже легко збагнути, тому що всі інші парні числа чотири, шість, вісім, десять, вони будуть ділитися на два, крім одиниці самого на себе, і тому вони будуть складені. Найбільш, найменше просте число – це два, найбільшого простого числа не існує. Якщо число має хоча б один дільник, відмінний від себе і від числа один, то воно є складеним. Тому інколи ми можемо встановити те, що число складене, дуже просто. Ми можемо побачити один дільник, відмінний від одиниці і самого цього числа, і сказати, зразу зробити висновок, що воно складене. Ну, наприклад, число вісімнадцять, воно має дільником два, крім одиниці і вісімнадцяти, тому є складеним. Число шістдесят п'ять, воно закінчується п'ятіркою, тому ділиться на п'ять, і крім одиниці самого себе має ще дільник п'ять, тому є складеним. Будь-яке складене число можна розкласти на два множника, кожний з яких більше за одиницю. На вашому екрані, як розкладено на такі два множника, число десять тисяч триста сорок п'ять. Одним з множником є п'ять, оскільки це число ділиться на п'ять, ну а іншим вже те, що буде, яка буде частка при діленні десять тисяч триста сорок п'ять на п'ять, отримаємо дві тисячі шістдесят дев'ять, тому п'ять помножити на дві тисячі шістдесят дев'ять якраз і буде десять тисяч триста сорок п'ять. Просте число так розкласти не можна. Не можна розкласти на два множника, кожне з яких більше за одиницю. Хочу зауважити, що на форзаці вашого підручника п'ятого класу є таблиця простих чисел. І сьогодні ми разом розглянемо, <clears throat> як цю таблицю використовувати. Хочу зауважити, що цей фільм цілком можливо будуть дивитися Учні, які навчаються за іншими підручниками. В інших, за іншими підручниками ці теми, зокрема теми, пов'язані з подільністю натуральних чисел, вони можуть бути у шостому класі. І таким чином таблиця простих чисел, відповідно, буде у підручнику шостого класу. Отже, як цією таблицею користатися, як її використовувати? Таблиця простих чисел до дев'ятсот дев'яноста дев'яти містить ці прості числа до дев'ятсот дев'яноста семи. І якщо вас просять, перевір, користуючись таблицею простих чисел, які числа прості, а які складені, я зразу випишу прості, дві крапки, складені. Тобто підозрюю, що будуть і ті інші. Використовуючи таблицю, якщо число занесено у таблицю простих чисел, то воно є простим. Якщо число не занесено у таблицю простих чисел, воно є складеним. Дуже просто. Отже, починаємо з числа двадцять три. Ми бачимо, зараз я візьму <coughs> червоний олівець, і всі побачать. Ось воно число двадцять три, воно є в таблиці простих чисел. Тому воно просте. Число п'ятдесят сім. Числа п'ятдесят сім в таблиці простих чисел немає, тому можна зробити висновок, що воно складене. Ну і в принципі можна навіть здогадатися без таблиці. Сума цифр числа п'ятдесят сім, п'ять плюс сім буде дванадцять, тому це число ділиться на три, а тому є складене. Число сімдесят дев'ять. Чи є в нас у таблиці число сімдесят дев'ять? Є число сімдесят дев'ять. Раз воно є в таблиці, значить воно є складеним, воно є простим. Раз воно попало в таблицю простих чисел. Число вісімдесят дев'ять. Дивимося по таблиці, знаходимо його теж недалеко від попереднього. І тому воно теж просте, раз воно в таблиці простих чисел. Число сто сорок дев'ять. Теж бачимо в таблиці число сто сорок дев'ять. Я його <coughs> зараз намагаюся обвести. Воно просте, раз є в таблиці простих чисел. А от числа двісті тринадцять в таблиці простих чисел немає. Раз його немає, то воно є складеним. А ми можемо здогадатися, що воно є складеним ще й тому, що знайшовши суму цифр два плюс один плюс три буде шість, ділиться на три, тому і це число двісті тринадцять також ділиться на три. А якщо у числа є ще один дільник, крім одиниці самого цього числа, то це число є складеним. Тобто ми могли про числа п'ятдесят сім і двісті тринадцять здогадатися про те, що вони є складені, і навіть без таблиці. Продовжимо наші вправи. Вправа друга теж з таблицею простих чисел. Використовуючи таблицю простих чисел, нас досить часто просять знайти або записати деякі числа, що відповідають умові.
В першому завданні менше від вісімдесяти, але більше від сорока дев'яти. Ну, я зустрічав учнів навіть п'ятого класу, яким зручно було цю умову записати навіть у вигляді подвійної нерівності. Більше сорока дев'яти, менше вісімдесяти. Зустрічав таких. Зустрічав учнів, яким зручніше було читати той текст, який ви бачите. Отже, в нас від сорока дев'яти, сорок дев'ять нас нема в таблиці простих чисел, в нас є сорок сім, сорок сім нам ще не підходить, а нам будуть підходити числа, починаючи з п'ятдесяти трьох. вісімдесят, звичайно, теж немає у таблиці простих чисел. Чому? Ну, тому що вісімдесят на два ділиться на десять. Але е, наступне просте число після вісімдесяти – це вісімдесят три. Ось у мене <coughs> помаранчевим кольором, ви бачите обведення, всі прості числа, я їх прямо запишу: п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один, шістдесят сім, сімдесят один, сімдесят три, сімдесят дев'ять. Ну, давайте в другому в нас вже не Х, нехай буде, а Y. Y більше за дев'яносто два, але менше за сто двадцять вісім. Всі прості числа. Значить, нас дев'яносто два у таблиці немає, є вісімдесят дев'ять, а після вісімдесяти дев'яти йде перше число, яке нам підійде, це дев'яносто сім. А потім до ста двадцяти восьми, сто двадцять вісім, звичайно, немає у таблиці, бо ділиться на два, ви розумієте, але виявляється в таблиці просте число сто двадцять сім. У мене зелененьким обведена відповідь на нашу другу задачу. Я акуратно перепишу. Ну, таблиця простих чисел зручна, і ви в інтернеті, звичайно, можете знайти таблицю простих чисел і для більших чисел, там до п'яти тисяч я бачив, чесно кажучи. Коли ви будете вчити інформатику на хорошому рівні, то ви навчитеся писати програму, яка буде визначати, є число простим чи є складеним. Але це буде ще не скоро, я думаю. А ми переходимо до нашої третьої вправи. Доведіть, що число подане, давайте перше, сімнадцять тисяч триста сімдесят шість, є складеним. Давайте ще раз до цього висновку повернемося. Щоб довести, що число є складеним, ми повинні знайти хоча б один множник, крім одиниці і самого цього числа, на яке це число ділиться. Тоді ми зробимо висновок, що це число складене. Оскільки наше перше число, запис числа, закінчується парною цифрою шість, то це число ділиться на два. А оскільки ми знайшли один такий множник, то це число складене.
Ну, давайте напишемо слово доведено. Доведено для першого пункту. Друге число тринадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять. Ну, давайте я тут не підкреслив. Я думаю, що ви ознаки подільності на два на п'ять дуже добре знаєте. І оскільки це число, запис цього числа закінчується цифрою п'ять, то абсолютно очевидно, що це число ділиться на п'ять. Ми знайшли один множник, один, одне число, на яке ділиться, складене, доведене. Третє число. Ось третє число, коли я випишу, і ми подивимося на його останню цифру, це одиниця, то ми зрозуміємо, що це число не ділиться на два. Це число не ділиться на п'ять і на десять, звичайно, не ділиться. Тобто ознака подільності на два, на п'ять, на десять не спрацьовує. В такому разі доцільно знайти суму цифр і подивитися, якою вона буде. Сума цифр тут знаходиться, ну, фактично усно, оскільки багато нулів. два плюс один – три. А тому це число ділиться на три і є складене. Складене, я трішечки не дописав. Складене, доведено. І нарешті четверте. Ну, четверте число, воно не ділиться ні на два, ні на п'ять. Якщо знайти суму цифр, буде тридцять п'ять, воно і на три не поділиться, і на дев'ять не поділиться, але воно складається з одних сімок, тому дуже легко і навіть усно воно ділиться на сім, тому воно є складене. І наше завдання ми закінчили. Я хочу в цей момент знову таки вам сказати, що по-різному вчителі можуть просити оформлення такого номеру, але обов'язково має бути аргументація. Тобто аргументація показати, що ви знайшли той один, хоча б один дільник, на який ми поділили. Ми можемо поділити це натуральне число. Наше наступне завдання – запиши замість зірочки таку цифру, щоб отримане число було складеним. Ну, першому завда... просять одне, тобто нас не просять знайти всі варіанти. Ви знаєте, що інколи, вже маючи досвід попередніх уроків на подільність, ви знаєте, що інколи автор просить написати всі такі можливі варіанти, інколи автор просить написати одну, одну цифру будь-яку. Тут автор просить одну цифру.
Все дуже просто. У нас є остання цифра цього числа ще не заповнена. Тому ми можемо дуже легко цю ситуацію використати. Ми можемо останню цифру поставити таку, щоб число абсолютно точно ділилося або на два, або на п'ять, або на десять. Тобто я можу поставити парну цифру, я можу поставити п'ять. Ну, можу, давайте я зелененький візьму, буде як відповідь. Не хоче брати. чотири, наприклад, поставлю. Тоді це число буде ділитися на два і буде складеним. А от <clears throat> у другій задачі ситуація трішечки важча. Чому? Тому що останнє місце останньої цифри вже зайнято, там дев'ятка. І я не можу останньою цифрою гратися, як мені хочеться, не можу. Але я можу використати ознаку подільності, наприклад, на три, міг на дев'ять використати і сказати, я хочу, щоб це число майбутнє точно ділилося на три. А щоб це число точно ділилося на три, в нього сума цифр має ділитися на три. У мене вже є сума цифр існуючих одинадцять. Тому якщо я сюди допишу одиницю, ця сума цифр буде дванадцять, це число абсолютно точно буде ділитися на три, буде складене. Ну, в якості відповіді запиши, я можу відповідь записати саме те, що я ставив замість зірочки, чотири і одиницю. Можливо, можливо, як варіант, <clears throat> відповідь записати те число, яке ми отримали. Те теж, мабуть. Тобто, ну, знову таки кажу, підлаштовуйтесь, будь ласка, під ваших вчителів, шановні п'ятикласники. Тобто, от такі два варіанти відповіді, але якщо ви таке завдання розв'яжете, вчитель абсолютно точно буде розуміти, що ви це зробили самостійно, і я думаю, вам його зарахує. Наш наступний номер складніший. Не використовуючи таблицю простих чисел, знайди всі прості числа х, при яких нерівність буде правильна. Я вже зробив заготовочку, ми шукаємо прості числа, такі, які більше за двадцять два, але менше сорока. Ми повинні розуміти, що серед таких чисел точно не буде парних чисел, тому що парні числа діляться на два, вони не є простими. Тому, <clears throat> перебираючи числа, ми навіть парні числа не будемо розглядати. Кому учням важко, може собі, наприклад, навіть як варіант, от я, в принципі, бачив, так учні роблять, виписати всі непарні числа, щоб нічого не пропустити. Всі непарні числа, які можуть претендувати на те, щоб бути відповіддю. Виписав всі непарні числа від двадцяти трьох до тридцяти дев'яти і починаю перебирати.
двадцять три просте число ділиться лише на одиницю і саме на себе, я його пишу в майбутню відповідь. двадцять п'ять. двадцять п'ять – це складене число, скільки ділиться на п'ять. двадцять сім – це складене число, скільки ді-, скільки ділиться на три. А от двадцять дев'ять – це просте число. Число двадцять дев'ять ні на що, крім одиниці двадцяти дев'яти, не ділиться. Так само простим числом є тридцять один. тридцять три складене число ділиться на три, тридцять п'ять складене число ділиться на п'ять, на сім, а тридцять сім просте число не ділиться ні на що, крім одиниці самого себе. тридцять дев'ять ділиться на три. Тому на цьому ми перебір закінчуємо. Складені числа, які задовольняють нерівність від, двадцять, від п'яти до двадцяти двох. У цей ряд абсолютно точно будуть входити парні числа, складені. Я їх можу собі, наприклад, на чорнетці виписати. Але я обов'язково маю дослідити, які з непарних чисел також будуть, ну, можна так сказати, доповнювати цей ряд складених чисел. шість написав. Бачив, учні колись так оформляли, писали через пропуски, залишали місце, щоб можна було щось вписати. Таке теж бачив, до речі кажучи. Потім відповідь писав. Ну, можна теж показати. Ось ми, наприклад, пишемо через пропуски, залишаємо місце. А потім, коли в нас буде відповідь, треба буде писати відповідь, ми її грамотно напишемо. Так, бачив, писав. Отже, починаємо аналізувати. Не забуваємо, складені числа шукаємо. сім. Між шість і вісім буде складеним? Ні, воно буде простим. А от дев'ять буде складеним, бо ділиться на три. Між десять і дванадцять, у нас одинадцять, воно, не, воно є простим, в ряд не попаде. тринадцять теж є простим, в ряд не попаде. От п'ятнадцять є складеним, ділиться на три і на п'ять. Між шістнадцять і вісімнадцять число сімнадцять, воно просте. Між вісімнадцять і двадцять число дев'ятнадцять, воно просте, а між двадцять і двадцять, і двадцять і двадцять два число двадцять один, воно складено, оскільки ділиться на три і на сім. Тому давайте я вже готовий писати відповідь. До першого пункту двадцять три, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять сім. До другого пункту шість, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. О, трішечки тут треба підтерти некрасиво. двадцять, двадцять один, Дуже хочу, щоб влізло. І двадцять два влізло, шикарно. А ми йдемо на нашу наступну вправу. Вона, ну, скажімо так, для учнів, які хочуть міркувати, вміють міркувати, люблять міркувати. Чи може добуток двох простих чисел бути простим числом? Відповідь обґрунтуйте. Ну, давайте припустимо, може і може бути. Тобто розглядаємо два прості числа. А просте число, Б просте число. Розглядаємо їхній добуток. А помножити на Б. Ну, знак множення, ви знаєте, можна не писати. Якщо ми розглянемо добуток двох простих чисел, можна поекспериментувати, натиснути паузу, два помножити на три, або три помножити на п'ять, або три помножити на сім, то ми отримаємо число, яке буде ділитися, наприклад, на А точно. Воно і на Б, до речі, буде ділитися. А раз це число А на Б, крім одиниці і самого цього числа А на Б, має ще один множник, ще один дільник, число А, що воно ділиться на, то воно простим не буде, воно складене. Чи може добуток? Відповідь ні. Друге, чи може сума двох простих чисел бути простим числом? Наведи приклад. Тут, на перший погляд, може здатися, що теж відповідь ні. Але дуже легко збагнути, якщо ми навіть візьмемо перші два простих числа у ряді простих чисел, а в ряді простих чисел у нас перше число парне два, а всі решта числа не парні, то навіть сума перших двох чисел два плюс три буде п'ять. От якщо ми б взяли деякі два непарні числа, будь-які, їхня сума була парним числом і простим би не було. А ми взяли одне парне число просте два і одне непарне. Ну, до речі кажучи, це можна і два додати п'ять буде сім. І таких пар з числом два можна утворити досить багато. Доданками є два простих числа, а сумою, і, і сумою також є просте число. Отже, чи може добуток, чи може сума двох простих чисел бути простим числом? Відповідь так. Значить, ми можемо тепер грамотно написати. Відповідь, ну, обґрунтування в нас є, воно написано, а друге відповідь так, наприклад, наприклад, два плюс три дорівнює п'ять. Ну, дуже хороша вправа. Запам'ятайте її, будь ласка. Наша наступна цікава задача: простим чи складеним є число, записане за допомогою вісімнадцяти двійок.
Зараз я спробую взяти олівець. Як, як виглядає це число? Давайте собі представимо. два, два і так вісімнадцять двійок. вісімнадцять штук двійок. Ну, це число закінчується цифрою два, парною цифрою, тому воно ділиться на два. А раз ділиться на два, то воно є складеним. Друге. Число записано дві тисячі двадцять п'ять п'ятірок. Тобто з п'яти починається, дуже багато п'ятірок. Ви таких чисел ще не знаєте, ми знаємо найбільше <laughs> число, яке складається в мільярди, да, сотні мільярдів. Але такі числа є. Воно закінчується п'ятіркою, тому ділиться на п'ять, а тому є складене. Третє. двадцяти семи одиниць. Одиниця двадцять сім штук. Отут нібито зразу і не скажеш, чому закінчується одиницею, а значить не ділиться ні на два, ні на п'ять, ні на десять. Тобто зробити зразу, зразу висновок ми не можемо. Але тут може бути застосований інший підхід, який ми з вами зараз зробимо. Яка сума цифр такого числа? У нас же одиниць двадцять сім штук, двадцять сім доданків. Значить, сума такого числа двадцять сім, а якщо сума цифр числа двадцять сім, то це число ділиться на три, і тому є складене. Ну, давайте я тут напишу відповідь. До всіх трьох пунктів відповідь складена. І нас чекає крайня задача на сьогодні. Чи можна записати просте трицифрове число, використовуючи лише один раз кожну з цифр? Починаємо з цифр два, чотири, шість. Якщо ми запишемо число, яке складається з чисел два, чотири, цифр два, чотири, шість, як би ми не переставили ці цифри, це число буде закінчуватися парною цифрою. А раз воно буде закінчуватися парною цифрою, це число буде ділитися на два. Чи можна записати просте число? Не можна. Рухаємося далі. Друге. З набору цифр один, три, п'ять. Якщо ми додамо суму цих цифр, то ми отримаємо дев'ять. Оскільки сума цифр нашого числа, як би ми не розставили ці цифри, але сума цифр утвореного числа буде дев'ять. Тому це число буде ділитися і на три, і на дев'ять, ну, наприклад, буде ділитися на три. Раз воно буде ділитися на три, воно буде складеним. Чи можна записати? Не можна.
Розглядаємо третій набір. Третій набір чисел цифр нуль, п'ять і вісім. Якщо ми створимо число, яке буде закінчуватися нулем, або створимо число, яке буде закінчуватися вісімкою, то таке число буде ділитися на два. А якщо ми створимо число, яке буде закінчуватися п'ятіркою, то таке число буде ділитися на п'ять. А інших можливостей в нас нема. В нас всього три цифри, і наше число, яке ми будемо створювати, воно повинно закінчуватися або на нуль запис числа, або п'ятірку, або вісімку. Тому в перших двох випадках це число буде ділитися на два, а в третьому воно буде ділитися на п'ять. І тому в кожному з цих випадків число буде складеним, а тому відповідь на питання не можна. Відповідь до всієї задачі. Перший, другий, третій пункт не можна. Відповідь на питання, чи можна. Не можна. Це була крайня задача. Вас чекає, як завжди, домашнє завдання. Воно відносно невелике, досить компактно. Я роз... ну, трішечки давайте протягну, все ж таки, <coughs> щоб вам було зручніше дивитися. Ось таке домашнє завдання. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво і корисно, що ви підвищили свої математичні знання, рівень математичної культури. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. До нових зустрічей!